ЛІХАЧОВ зі мною на зв'язку, це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітання вам.
Вітаю вас, добрий ранок.
Отже, ну насправді дуже стрімко розвиваються події між Іраном та Ізраїлем. І тут потрібно, знаєте, зараз весь світ чекає на те, як на це відреагують і Сполучені Штати, інші партнери, і яким буде цей конфлікт. Чи це буде конфлікт між двома країнами, чи все-таки конфлікт регіонального більше масштабу. Давайте по тому, що відбувається зараз, як стрімко змінюється ситуація, на вашу точку зору.
Ну, насправді, в останні дні якогось принципового зрушення ситуації не відбулося. Відбувається те, до чого ми, я гадаю, що встигнемо звикнути протягом найближчих тижнів. Тобто обмін ударами, а ізраїльська авіація доволі вільно почуває себе у іранському повітрі і руйнує воєнні та промислові об'єкти, які пов'язані з ядерною програмою. А Іран відповідає залпами ракет, які бувають більш чи менш масштабними та більш чи менш руйнівними. Сьогодні вночі, ну, здається, за попередніми повідомленнями, точніше рано зранку, які я бачив, жодна людина в Ізраїлі не загинула, але є багато поранених, здається, близько 19, і декілька в важкому стані. Раніше були більш руйнівні обстріли з значною кількістю жертв серед цивільного населення. Ізраїль доволі систематично знищує, передусім, ну, він почав знищення іранських засобів ППО для того, щоб вільно продовжувати свою кампанію з бомбардування воєнних об'єктів, але йдеться про велику країну. Ну, для розуміння, за територією Іран у 80 разів більший за Ізраїль. Тому там, гадаю, є багато об'єктів, які ще можна знищувати. Головна складність для Ізраїлю полягає в тому, що основні виробничі потужності, де безпосередньо встановлені центрифуги, які збагачують уран до високо збагаченого, висококонцентрованого ступеню, вони знаходяться настільки глибоко в скелі, що їх зруйнувати засобами, які є у Ізраїлю, неможливо. І тому ключове питання наразі це, чи втрутяться Сполучені Штати, чи вони допоможуть Ізраїлю з технічної сторони, або безпосередньо задіють власні бомбардувальники та важкі антибункерні бомби для того, щоб руйнувати ці об'єкти, чи Ізраїль буде продовжувати цю боротьбу самотужки, що в принципі теж є можливим. У Ізраїлю є інші варіанти, крім бомбардування. Ми раніше бачили, що в Сирії, наприклад, Ізраїль вдався до операції спецназу для знищення підземного заводу з виробництва ракет. Якась така операція після того, як Ізраїль здобуде повне домінування в повітрі і зруйнує командні ланцюжки в іранській армії, можливо, і в Ірані, але це, звісно, відбудеться не завтра і не післязавтра. Це для цього потрібна довга підготовча кампанія, тому не варто очікувати, що це протистояння закінчиться найближчими днями.
Ну от, а може це перерости в залучення і інших країн на Близькому Сході?
Так, безумовно, може. Тут, здається, наразі ключовим питанням є, чи втрутиться Сполучені Штати, тому що втручання Сполучених Штатів автоматично включить відповідь Ірану, яка буде відбуватися фізично на території оточуючих країн.
Угу.
Іран буде атакувати американські воєнні об'єкти в Іраку, в Саудівській Аравії, в Катарі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, можливо, в Індійському океані. Тобто це саме сценарій, який загрожує більш широкій ескалації конфлікту на найближчі країни регіону. До того ж, Іран може вдатися до бойових дій або до дестабілізації ситуації на ринку нафти. В будь-якому випадку, навіть якщо Сполучені Штати не втрутяться в ситуацію, якщо іранський режим буде відчувати, що продовження бойових дій буде загрожувати існуванню режиму, і треба буде зробити щось радикальніше. Тобто сценарій розширення цієї ескалації, він можливий у різних випадках. Напевно, це саме те, що наразі стримує Дональда Трампа від долучення до ізраїльської операції. Наскільки довго продовжиться ця поки що двостороння війна, ну, сказати важко. Насправді для нас і для всього світу було б краще, якщо б подальшої ескалації не відбулося, а якщо вже відбудеться розширення бойових дій, то ми усі зацікавлені в тому, щоб війна призвела до зміни влади в Ірані і встановлення там більш-менш нормальної влади.
І ще один дуже важливий аспект, він стосується ядерного озброєння, те, з чого, власне, і розпочиналися промови Трампа стосовно ситуації в Ірані та в Ізраїлі. І от кілька днів тому була інформація про те, що парламент Ірану готує законопроєкт, який може підштовхнути Тегеран до виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але це поки не підписано, тобто це поки на етапі обговорення. Як ви думаєте, наскільки це можливо? Тому що це ж один із механізмів впливу для Ірану. Зокрема, це те, чим Іран ділиться з Російською Федерацією в обмін на озброєння. Тобто ядерна зброя – це навіть якщо не до застосування, то дуже потужний засіб впливу на інші країни. Як буде відбуватися з цим, от саме з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, як ви думаєте?
Ну, саме погрози про вихід з договору наразі є скоріше такою саме погрозою.
Угу.
Це Іран намагається вплинути на рішучість навіть не Ізраїлю, а передусім Сполучених Штатів та, можливо, європейських партнерів, які колись 10 років тому взяли участь у всеохоплюючій угоді, яка мала запобігти саме створенню ядерної зброї у Ірану. Тобто це такий певний, ну, навіть не важіль впливу, а спроба застосувати вихід з договору як важіль впливу. Треба розуміти, що насправді, навіть якщо наразі запустити цей процес, він є тривалим. Там за процедурою необхідно за 3 місяці попередити Радбез ООН. Тобто це не те, що відбувається ось сьогодні. Парламент проголосував і все офіційно стартувало виробництво зброї. Це нічого не змінить у ставленні світової спільноти до Ірану. Це не випадок навіть Північної Кореї, яка спочатку все ж таки вийшла з договору, а потім офіційно розпочала роботу над виробництвом зброї, коли йдеться про те, що вже задіяні силові засоби для того, щоб зупинити іранську ядерну програму, і всі більш-менш погоджуються, що Іран мав на меті створення зброї, тому що, ну, для жодних цивільних цілей не треба збагачувати уран до рівня там більше ніж 80%, що вже доведено Іран робив. Я нагадаю, що не випадково Ізраїль дочекався тиждень тому доповіді МАГАТЕ про порушення Іраном умов договору. Тобто, з точки зору політики світової спільноти щодо Ірану, вихід з договору він ну, не розв'яже руки Ірану, не наблизить його до ядерної зброї. Питання ядерної зброї – це питання того, чи Іран сам офіційно відмовиться від цих намірів, чи його буде остаточно позбавлено технічної можливості робити ядерну зброю, а від договору це наразі вже не залежить.
А як ви думаєте, пане В'ячеславе, те, що відбувається зараз в Ірані, чи може бути це стимулом, можливістю припинити допомогу Російській Федерації? Тому що, ну, начебто самим потрібна зброя, самим потрібно зараз захищатися, і є певні інші конфлікти, і, ну, можливо, від цього відмовитись. Чи, знаєте, кількість озброєння, яке може виробляти Іран, вистачить і не на одну країну? Це, знаєте, так, про допомогу Україні. От як це може вплинути саме на нашу війну?
Ну, скоріше за все, як постачання з Ірану до Росії припинилося. Ну, насправді ми не знаємо, що там в останні тижні та місяці ще постачалося, оскільки росіяни не тільки налагодили власне виробництво цих іранських БПЛА, а вони значно їх змінили і змінили більшою мірою за рахунок комплектуючих, що надходять з Китаю або з західних країн через треті країни. Тобто там вже іранське, перепрошую, постачання, вони не відіграють такої критичної ролі. Була в минулому році інформація, навіть, здається, неодноразово про те, що Іран почав постачати Росії балістичні ракети з середньої дальності, не такі, які їм треба для того, щоб атакувати Ізраїль. Але ми поки що не бачили бойове застосування росіянами іранських ракет проти України. Тому або це не було в якоїсь значної кількості, або це і, ну, взагалі інформація не підтверджується. В будь-якому разі зрозуміло, що зараз Іран вже і балістичні ракети точно Росії не постачатиме, тому що вони точно йому будуть потрібні, а Ізраїль саме арсенал балістичних ракет наразі знищує. І хоча йдеться не про ракети, які літали на 1500 кілометрів, а про ракетні системи, які, ну, умовно можна сказати, аналог хаймарсів, не такі точні, але потужні, які були там десь на 150 кілометрів, які Ірану знадобляться, якщо розпочнеться операція суходолом, або якщо Іран почне атакувати американські цілі в ближчих регіонах, в ближчих країнах, ніж Ізраїль. Тому ні, я думаю, що військова допомога з боку Ірану на цього припиниться, а якщо війна призведе до руйнування режиму, то Росія втратить і значні інвестиції, які протягом останніх років вони вкладали в Іран.
Угу.
Тобто наразі Росія трохи виграє за рахунок зростання ціни на нафту. Це поки що не можна вважати стабільним, але якщо така ситуація продовжиться, ну, є підстави гадати, що ця ситуація затягнеться, не буде швидкого вирішення, то для Росії вигідно розпочаток цієї війни з точки зору економічної. Але для Росії не вигідно, якщо це призведе до руйнації режиму, тому що Росія втратить не тільки політичного союзника, але і значні кошти, які було інвестовано в Іран протягом останніх років.
Так, дякую дуже. Спасибі за аналітику. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод.